Привіт всім. Привіт, Рома передає. Привіт передає. Рома жарить пампушки. Наробила от стільки пампушок. Буде жарити. А жарить того, що Вероніка приїжджає до нас. І заказала вона пампушки. Так?
Так.
Але ті пампушки якось не на яйцях. Вероніка не їсть з яйцями. Вона вегетаріанка. Ще отут, напевно. О, во скільки. Ну то буде на цілий батальйон. То можна хлопцям на, дати на війну навіть нажарити. Хватить. Скільки то штук буде? Триста десь. Га?
Не знаю.
Не знаєш? Отак всі жарять. Вже ті во підросли. А може то вже перекидати їх треба, чи ще ні?
Ну, я бачу, ти вогонь зменшив, то добре.
Вилкою перекидати?
Ну так.
А ну, подивимося. Ще ні. Ще ні.
Ну, таке тісто трошки м'якше, бо там не на молоці.
Не на молоці, та?
Ні.
Але з, з, з маком. З маком. О, мак такий о.
Та, вони солодкі з маком.
О, мак. Такий о змолола. І жариться. Поволі жараться.
Ну, правильно, що прожарилося.
О, тако хватить чи ще треба? Га?
Потім ще раз перекинеш, хай буде, перевертай.
Ну, ще раз перекинути.
Ну, я цукру мало дала, я пудри більше дам.
О, як, видите? Видите, які класні виходить. О!
Ну, то ж тісто не на молоці, то картопляне тісто.
Картопляне тісто, каже.
Воно росте скоро і шумно.
Яке? О, щось то його не хоче.
А треба притримати.
Притримати треба. Долі його притримаєш. Тікає.
А тебе тут телефон тримає.
Так. Отакі пампушки з маком будуть. Перевертається от його один.
Буває.
Чого він перевертається? Цікаво. Може дзюру йому зробити?
Ну, він сам собі зробить, що йому треба.
О, які будуть класні. Та де перевертається? Чого він перевертається, цікаво.
Угу.
Воздух є.
Може, щось є.
Ті ще ростуть.
Та ті ростуть, ті робляться.
Ну, вже темна ніч. Вероніка приїде сьогодні, певно, в першій годині до Львова. У Львові переночує коліжанки. І зранку буде їхати сюди, на Буськ. Так?
Так.
Що вона прилетіла, летіла з Франції. Місто Тулуза, що ще, та?
Так.
Пересадка була.
Мандрівниця.
Мандрівниця з Франції. Тут з Аліканте вона летіла.
А я не знаю.
А, ти навіть не знаєш, звідки вона летіла.
Ні. Ти дивився на білети.
Я забув.
Хто забувати?
Класні були. А пудру ти маєш?
Маю.
Пудру має. От той вже, вже добре. А то втікав мені втікав.
Ну, то прожарився, ну вже добре.
Ого, ще скільки тіста, то то, то, то вийде, не знаю скільки їх, триста вийде.
Та Володя, та що ти тут?
Більше.
Ей!
Менше. двісті п'ятдесят.
Ти колись рахував пампушки?
Не.
Ну то що ти таке розказуєш?
Ну, батальйон нагодувати можна.
Я не знаю, скільки батальйону людей.
Того дзюрка зробилася того
Угу.
маком. А куди витягувати будемо?
Зараз витягаємо.
Ну давай, витягуй. Давай швидко, бо зараз згорать. О, отак витягується.
Головне, щоб прожарені були.
О, прижарені вже. Дожарені добре.
Той, що тріс точно.
З маком. А героїну не маєш часом туди трошки всипати? А що з повидлом не можна зробити?
Та чого не можна?
Можна і з повидлом.
В чому різниця?
Що, будеш кидатися? Акуратно.
Ну так.
О.
А, відірвалося.
Картоплю дати всередину можна навіть.
Та можна?
Колись ми як вчилися, такі тушнотики були.
Ну тут просто тісто солодке, ну та можна, чого ж ні?
Продавали у Львові. Ага. Тут таке саме тісто, так?
Таке саме, але без цукру. А тут цукор є.
Без цукру.
Все.
О.
Решта таке саме. Дати ще одного.
Дай, не шкодуй, дай.
А як вони будуть?
О. О, яка квітка вийшла гарна.
Так, так.
Ще ось стільки є. Ще ось скільки тіста є.
Звичайно. Ну, та скільки тут тіста?
Темна ніч. Ну добре, буду закінчував. Рома, давай всім пока. Кажи підписчикам, хай підписуються на наш канал.
Так, звичайно.
Так, звичайно, каже. Добре, підписуйтеся. Все, всім пока. Слава Україні! Слава З С У!